Мене звати Олена Крашеніннікова. Приїхала наразі з Києва, але родом я з Донецька, тому в статусі переміщеної особи вже маю досвід з чотирнадцятого року. Війна мене навчила цінувати людей, час і, ну, час, проведений з потрібними людьми. Бо зараз такі часи, коли ніколи не знаєш, ну, де будеш завтра і де будуть твої рідні, і коли ти з ними зможеш побачитись. Навчила не відкладати найважливіші речі якісь на завтра, на післязавтра, на після відпустки, на понеділок. І, ну, я не про ті речі, там, що зробити ремонт і помити <laughs> посуд, а мається на увазі на, ну, дійсно якісь важливі речі, бо зараз, я думаю, що у всіх така відбулася переоцінка цінностей. І розумієш, що, ну, не в речах щастя, а в, в тому, щоб твої близькі, рідні були живі, здорові і поруч бажано. Caritas Ternopil, ну, так, так мене прийняв тепло, що я вже якось, ну, як то кажуть, підсіла ж. Так тепло, щиро, і стільки уваги. І, ну, станом на зараз можу впевнено сказати, що от кілька справжніх друзів я тут знайшла. І хоч війна там забрала впевненість в завтрашньому дні, е, можливість там довгострокового якогось планування, це, це вона забрала. Але, ну, трохи є світлий бік, бо, бо дала. Дала от цих людей неймовірних. Я розумію, що через страшні події, події, але так сталося, що і плюс в цьому теж можна знайти. Коли багато звичайних людей мають спільний добрий намір і е, щось для цього роблять, то це створює таку потужну силу, класну силу. І не буває маленької якоїсь допомоги чи неважливої. Коли всі гуртом, то легше допомагати і робити чию життя легше, краще.